Ми чекали цієї події три роки, і наше бієнале, по суті, перетворилося в триєнале. Це бієнале багатостраждальне, тому що постійно переносилося. Спочатку ковід не дозволяв це зробити, потім нібито відбулося четвертого лютого успішно журі, і в березні ми мали відкрити цю виставку минулого року, почалася війна. Нам е, здалося, що якщо ми відновимо повноцінне життя і функціонування музею-заповідника, в тому числі і від, від, відновимо бієнальну виставку, це буде свідченням того, що ми не злякалися, що ми продовжуємо повноцінно жити в нашій державі, що нас цікавить насамперед збереження етнічної самобутності України і національної ідентичності. Хочу подякувати всім, хто взяв участь у цьому бієнале. Ми всі з вами робимо цю спільну справу. Ви творите, ми зберігаємо.
Вітаю тих, хто на сьогодні має сміливість, має сенс, має відповідне почуття для того, щоб в наших умовах творити, утверджувати і підносити нашу національну гідність.
Вітаю всіх учасників бієнале, організаторів бієнале, жу- членів журі та вітаю також всіх переможців е, цього бієнале. В першу міру дозвольте подякувати за запрошення, щоб бути у вашому журі. Е, Це велика честь для мене була. Дуже вам дякую, дякую за запрошення і нехай вам щастить. Будьте міцні, працюйте далі і будемо раді бачити ваші, ваші твори. Слава Україні!
Я хочу сказати, що наша виставка, наша бієнале, на мій погляд, я думаю, що досить об'єктивна. Вона зовсім не гірше того, що я бачила во Франції, того, що я бачила в Італії. Я хочу поздоровити кожного, хто взяв участь в цій виставці.
Я від щирого серця хочу привітати всіх, хто зібрався в цьому залі, і побажати вам великого натхнення на майбутнього. І неважливо, хто сьогодні отримає першу, другу, третю премію. Ми всі разом робимо одну велику справу. Тому працюємо і до перемоги.
Вже скільки всього гарного сказано, мені залишається тільки приєднатися до всіх сказаних слів і подякувати всім учасникам, подякувати всім працівникам музею, які долучилися до організації, до створення виставки, до організації цих всіх наших заходів, які відбувалися. Ну, і запросити вас всіх перейти вже саме до нагородження, церемонії нагородження.
Бронзовою нагородою нагороджується художниця-керамістка Аліна Літвіненко, Олександрія. Срібна нагорода присуджена членами журі художнику-керамісту Ігорю Березі, Львів. Золоту нагороду бієнале отримує Олександр Шкурпила, Опішне. Нагороджується дипломом Гран-прі художник-кераміст Ігор Ковалевич, Львів.